Нас вітає театр. Величний, могутній, урочистий. Він давно чекав на гостей, а ось і ми. Таку подію ми б ні за що не пропустили, адже у театрі справжнісінький bal, королівський. Маленькі принци і принцеси заполонили усю танцювальну залу. Подивіться, аж в очах мерехтить від такої кількості різнобарвних костюмчиків. А тим часом на паркеті з'явилися фея-казочка і добрий король, а з ними ціла свита казкових персонажів. Вони примчали на bal не просто так, а щоб показати малятам найкращі традиції танцювального мистецтва. Є на балу капельмейстер, тобто хореограф, і милозвучний оркестр на чолі з диригентом. Музика лине звідусіль і кружляє усіх у незабутньому таночку. Дивіться, як у нас виходить рухатися. І вальс, і мінует, і навіть рок-н-рол під силу маленьким вправним танцівникам. Що скажете? А тільки лиш те, що усі безперечні молодці. Щоправда, швидко потомилися. Хіба ж таке чувано витанцьовувати без перепочинку цілісіньку годину? Ми заслуговуємо на відпочинок. Правда ж, малята? А вже ж, повторює нам театр, він дуже мудрий, а тому усе передбачив. Усі малята гайда до глядацької зали. На сцені театру вже починаються дива.
Увага! Увага!
Всім жителям казкового королівства!
Нагадуємо, що наш придобрий король, славний своїми славними справами, має честь запросити всіх жителів і гостей нашого королівства на...
На прекрасно розпрекрасний!
На весело розвеселий!
На чудовий дивовижний bal!